Це ранок вдома, і разом з вами його проводимо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Ми в етері щоденно з сьомої тридцять, у будні до десятої години, а у вихідні дивіться добірку найкращих сюжетів за весь тиждень аж до одинадцятої години.
Далі дізнаємось про найвпливовіших людей світу, серед яких також дві українки.
Першу леді України Олену Зеленську назвали однією зі ста найвпливовіших людей на планеті. Щороку американський журнал Time публікує рейтинг відомих особистостей. Лауреати нинішнього списку поділені на шість категорій: митці, ікони, піонери, лідери, титани та новатори. Олена Зеленська посіла почесне місце серед лідерів світу. Відгук про неї написала перша леді США Джил Байден.
Вона могла забрати свою родину і втекти, яка б мати її засуджувала. Але вона залишається. Вона залишається, адже свобода та демократія заслуговують захисників. Вона залишається, аби показати світу, що серце і надія можуть змусити навіть найбільшого тирана здаватись маленьким. Вона залишається заради своїх дітей, заради їхнього майбутнього та майбутнього всіх українців.
До сотні найвпливовіших увійшла ще одна відома українка – адвокатка-правозахисниця і лауреатка Нобелівської премії миру Олександра Матвійчук. Разом із командою Центру громадянських свобод вона виступає за демократичні реформи в Україні та документує порушення прав людини. Українську лауреатку Нобелівської премії у журналі «Time» представила колишня держсекретарка США Хіларі Клінтон. Вона наголосила, що справа Олександри Матвійчук та її організації надзвичайно актуальна і важлива. Адже документуючи звірства Росії, аби злочинці могли постати перед судом, українська правозахисниця доводить, що жінки можуть бути провідниками миру і справедливості. Цьогоріч до сотні найвпливовіших також потрапили президент США Джо Байден, канцлер Німеччини Олаф Шольц, бізнесмен Ілон Маск, а ще супермодель Белла Хадід і французький футболіст Мбаппе.